Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події середи. Перед стартом опалювального сезону рятувальники нагадали черкащанам правила пожежної безпеки.
На підлогу потрібно металевий лист положити.
Здорожчали продукти харчування, найбільше в ціні зросли яйця.
Тому що е, є певна технологія.
Черкаські митці презентували нову програму, завдяки якій планують зібрати кошти на безпілотник.
Там же стільки таких, як ми, їм всім треба.
Тріщини на стінах, відсутність металевого листа та електроприбори на гарячій поверхні. Такі порушення виявили рятувальники під час перевірки пічного опалення у Балаклеївській громаді. Як розповіла пресофіцерка Держслужби з надзвичайних ситуацій області Оксана Крутоус, перед стартом опалювального сезону людям нагадують правила пожежної безпеки. Разом із рятувальниками в рейд поїхала і наша Дар'я Шевченко.
На подвір'ї заготовлені дрова. Їх має вистачити, аби опалювати оселю в холодний період, розповідає власниця будинку двадцятип'ятирічна черкащанка Владислава. Тут вона мешкає разом з дітьми.
Сірниками користуєшся?
Ну, користуюсь.
Користуєшся? А знаєш, що не можна?
А що?
Топити, каже, почала два тижні тому. Пічку підготувала ще влітку.
Перевіряли, чи немає ніде тріщин, чи ще щось?
Да.
Перевіряли?
Да.
Замазували?
Да. Ну, на вечір трохи розтопили і все.
Хоч жінка й говорить, що за пічкою доглядає, та порушення правил безпеки в її будинку рятувальники виявляють.
Коли користуєтесь пічним опаленням, не потрібно тут тримати речі, а потрібно положити металевий лист, бачу вас, але щоб нічого не було.
А от пані Жанна цього сезону пічним опаленням ще не користувалась. Зігрітись їй допомагає конвектор.
Та ще не холодно, теплі одіяла, ще не холодно.
У цьому будинку проблеми з опаленням є, розповідає жінка. Та зробити з цим нічого не можуть, адже хату винаймають.
Ремурувати її треба, тому що воно димить, поняли, ну, чорне. От. А воно димить. От. Але ж перемурувати ми не маємо права. Тільки палимо, ну буває таке, що свиням там варимо, щоб зекономити газ.
Далі рятувальники вирушають до іншого дому. Тут мешкає багатодітна мама Тетяна. Її пічка в критичному стані, зазначає працівниця Де Ес Ен Ес Олександра Нижник.
Вона у вас не обмащена, не обкладена нічим. Видно, що воно розпадається. Через це може статися дуже велика трагедія.
Ну, на підлогу потрібно металевий лист положити тридцять на тридцять. Потім на печі не потрібно, щоб були Електроприбори, нічого не сушити.
Власники мають виправити порушення, опісля до них знову прийдуть з перевіркою. Як розповіла голова Балаклеївської громади Олена Благовісна, пічним опаленням користується близько сімдесяти п'яти відсотків будинків.
Оскільки ціни на газ, ну будемо казати, не завжди люди можуть проплати, проплатити, тому у багатьох помешканнях встановлюються твердопаливні котли. Також люди облаштували вже бувші плити. Ми проживаємо в такій місцевості, де в нас є ліси, люди мають можливість закупити паливо, а саме дрова, палети, і тому більше користуємося вже пічним опаленням.
Зі слів пресофіцерки Держслужби з надзвичайних ситуацій області Оксани Крутоус, цьогоріч на Черкащині виникло дев'яносто дев'ять пожеж через порушення правил використання пічного опалення. Торік за цей період було сто двадцять. Такі рейди проводять щороку перед початком опалювального сезону.
Дана робота проводиться з метою запобігання виникнення пожеж в житловому секторі, безпосередньо в сільській місцевості, де найчастіше використовують пічне опалення, запобігання травмуванню, загибелі людей на таких пожежах. Саме з цією метою ми щотижня проводимо в різних куточках районів такі профілактичні заходи.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.
Черкаси отримали тест-системи для діагностування мавпячої віспи. Нині на території України, за даними МОЗ, відомо про чотири випадки цього недугу. За словами головного санітарного лікаря України Ігоря Кузіна, у всіх пацієнтів легкий перебіг хвороби. Поки медики проводять епідеміологічне розслідування, наша Марія Гаврилян дізнавалася про симптоми хвороби та за яким протоколом її лікуватимуть у Черкасах.
У цих коробочках чотири тест-системи на сто досліджень. Ними при необхідності діагностуватимуть мавпячу віспу. Такий набір отримала лабораторія обласного центру контролю та профілактики хвороб, розповідає заступник директора установи Микола Тищук.
Ці тест-системи можна використовувати при проведенні досліджень методом П Л Р. Тому, якщо будуть у нас такі випадки на території області, і лікар зробить відповідне направлення, вірусологічна лабораторія проведе цей тест.
Аналогічні тест-системи мають і в міській інфекційній лікарні. За словами головної лікарки закладу Світлани Волгіної, лікарі-епідеміологи вже пройшли теоретичний курс із діагностування мавпячої віспи.
Якщо говорити про клінічні ознаки, то ми маємо звернути увагу на такі симптоми, як висока температура, лихоманка, біль, ломота в м'язах. З'являється висипка, і висипка достатньо характерна, вона подібна на герпетичний висип.
У разі виникнення подібних симптомів, говорить Світлана Волгіна, сімейний лікар має надати направлення на відповідне П Л Р-дослідження. Якщо діагноз лабораторно підтвердять, то пацієнта лікуватимуть згідно із протоколом.
На сьогоднішній день лікування буде симптоматичним, тобто це буде боротьба з тими симптомами, які є. Моя думка, що це буде лікування, яке застосовується і як імунна, імунна терапія.
Аби попередити поширення мавпячої віспи, говорить лікарка, у світі вже розробили вакцину проти неї. При необхідності вона пройде реєстрацію та буде ввезена до України. Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
На Черкащині протягом тижня на п'ятнадцять відсотків зросла ціна на яйця, на дванадцять відсотків на цукор, на сім відсотків на м'ясо та молочні продукти. Про це інформує Головне управління статистики в області. На десять відсотків здорожчали імпортовані фрукти, тоді як українські яблука, груші та сливи почали дешевшати. Детальніше про ситуацію з цінами в області далі в сюжеті. Інформацію обласного управління статистики нам підтвердили продавчині на центральному ринку Черкас. Справді, десяток курячих яєць сьогодні можна тут придбати за п'ятдесят гривень, тоді як минулого тижня їх вартість становила тридцять-сорок гривень. Як спрогнозувала одна з продавчинь Людмила Чуйко, наступного тижня їх вартість може піднятися до шістдесяти гривень. Вона ж і розповіла нам про ситуацію з ціною на рослинну олію, на соняшникову олію, яка, на відміну від вершкового масла, що виросло в ціні на чотири відсотки, це також інформація обласного управління статистики, рослинна олія тримає ціну вже другий місяць.
На протязі, може, місяця, двох стабільна ціна постійно.
По чому літр олії?
Літра середня п'ятдесят п'ятдесят два. Яйця подорожчали за неділю. На тридцять-сорок процентів це точно.
Яблука, груші та сливи на ринку в Черкасах можна придбати від п'ятнадцяти гривень за кілограм. Інша ситуація з овочами, каже продавець Віктор. Протягом тижня здорожчали огірки, оскільки їх вже доставляють із теплиць. А це додаткові витрати на світло та обігрів, пояснив він. Тож нині вони коштують сімдесят-вісімдесят гривень, тоді як минулого тижня було сорок-сорок п'ять гривень.
Воно ж буде все імпортне далі. Йде турецьке вже. Все Турція, Італія, все ж воно дорожать буде. Капуста ні, капуста не, не подорожала, капуста п'ятнадцять гривень.
А перець болгарський?
А перець подорожав.
Яка зараз ціна?
Ну, в середньому сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять.
Ціни виросли, да, да, я скупляюсь, то все.
Вони кожен день ростуть.
Вони кожен день ростуть, подорожало все.
Як вирости та привезти, то воно, знаєте, і нормально. А ще продати треба і продавцеві, і всім, то, звичайно, хто працює, заробляє, то й для нього, а є людям, яким це і трошки дорого.
Воно все подорожчало вдвоє. Все яйця коли були? Неділі дві назад вони ще були по двадцять дев'ять, уже сорок п'ять п'ятдесят. Ну, то про що говорити? Ну, це Курі в нас, да, золоті.
Причину здорожчання яєць пояснив перший віце-президент Торгово-промислової палати України Михайло Непран в ефірі марафону Суспільного.
Зараз ціна на яйця виросла майже на п'ятдесят відсотків, тому що є певна технологія. Яйця, які йдуть для вирощування, їх багато закуповують за кордоном, як вони кажуть, товарні. От, тому от вийшла така технологічна перерва.
Загалом ціни на продукти протягом останнього місяця зросли на півтора відсотка, розповів перший заступник начальника головного управління статистики Михайло Литвин.
Найбільше здорожчали яйця на п'ятнадцять відсотків та цукор на дванадцять відсотків. Від трьох до семи відсотків зросли ціни на м'ясо та м'ясопродукти, безалкогольні напої, макаронні вироби, сало, рибу та вироби з риби, а також на хліб, масло, фрукти та кисломолочну продукцію.
Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. дванадцять тисяч гривень за сім днів, аби зігріти воїнів Зе Ес У. Кошти на теплий одяг бійцям зібрали представники православного храму в Черкасах. Через наближення холодів така допомога військовим зараз вкрай потрібна, каже ієрей Дмитро Ярославський. Які саме речі купуватимуть на зібрані гроші, дізнавалася Ольга Мацканіч.
Черкащанка Віра Руденко йде до храму Святого Миколая Чудотворця з покупками. На зібрані церквою гроші жінка придбала теплий одяг.
Термобілизну для воїнів, шкарпетки.
Доброчинністю жінка займається від перших днів повномасштабного вторгнення. Допомагає в організації акцій, сама надсилає кошти. Каже, на фронті її гроші потрібніші.
І я думаю, а чого ж це я не допомагаю? І я почала так потрошку, потрошку і допомагати.
За сім днів від початку акції «Зігрій воїна З С У» зібрали дванадцять тисяч гривень. Цих грошей більше, ніж достатньо, аби одягнути в теплий одяг одного воїна, каже отець Дмитро. Сьогодні екіпіруватиме свого товариша.
Звернувся до нас мій товариш. Ми от йому треба купити там штани, бушлат, фліски.
Служитель розповідає, що військовослужбовець Андрій був його однокласником. Боєць добровільно пішов до військкомату двадцять четвертого лютого. З того часу воює на фронті. Зараз же приїхав в Черкаси у першу за цей час десятиденну відпустку. Щоб придбати верхній одяг та взуття, чоловіки йдуть до магазину. У підборі речей на фронт є важливі деталі, каже Андрій.
Ну, самый главный критерий для любой одежды военной, то чтобы был материал такой, который как можно меньше горит, чтобы даже не приплавляло его.
Взуття, каже, важливо, щоб було без хутра всередині, оскільки воно швидко стає непридатним.
десять дней <clears throat> не снимаешь обувь и неделю, Обычная мембрана, гортекс.
Боєць розповідає, що теплі речі для нього гарна допомога, оскільки на днях їхатиме на передову в Донецьку область.
Ти постійно в землі, ти постійно на, ну, на свіжому повітрі знаходишся. Можна сказати, безцінна така допомога.
Тепла куртка, штани, флісова кофта, взуття та рукавички обійшлися в шість тисяч сімсот шістдесят гривень. Решту коштів теж витратять на допомогу бійцям, каже отець Дмитро. Аби підтримати військових, такі акції він проводить щоосені з дві тисячі чотирнадцятого року.
Не буде їх, їх, воїнів, не буде нас тут.
Наразі збір коштів на теплий одяг для З С У триває. Ольга Мацканіч, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Уривки репертуарних вистав, авторські пісні, балет та розповіді із соцмереж від людей, яких торкнулася війна. Театральну програму «Мости» презентували вчора в Черкаському драматичному театрі, розповів її ініціатор Сергій Бобров. Каже, головна мета – зібрати сімсот двадцять тисяч гривень на безпілотник для розвідки. На заході побувала і наша Тетяна Зозуля.
Мої знання.
На сцені театру музичні інструменти. Вони сьогодні підсилять виступи артистів. Серед учасників і актор Павло Гончаров.
Я ось взяв цю програму, ту пісню, яка начебто з комедійної вистави, але вона досить болюча, вона адресується тим людям, які не зрозуміли нашої української самобутності.
Два тижні від ідеї до втілення і лише дві репетиції. Та вони готові відкрити свою душу глядачам і показати, що мистецький фронт також важливий під час війни, розповідає ініціатор програми Сергій Бобров.
«Мости» – це такий сучасний погляд на історію нашого народу. Тобто ми об'єднали уривки із класичних творів, додали туди пісні, які про те, що турбує нас зараз, і додали все це, додали ще розповідями із соцсетей людей, які, яких торкнулася війна.
Про потреби бійців знає із власного досвіду, бо сам нещодавно повернувся із зони бойових дій, каже актор Олександр Гумений.
Коли е, ти сидиш і сліпий вночі, тобто немає ні тепловізора, ні нічника, да? І ти сидиш, мрієш або між собою спілкуєшся, от було б класно, да? Ну, а може попробуємо, давай, ну, волонтерам закинемо, хоча б, блін, там же стільки таких, як ми, їм всім треба. Закинули, опа, люди зібрали, прийшли. Я не можу передати ці, ці відчуття. Це настільки класно, настільки тепло.
Балетна постановка розпочинається під звучання авторських пісень.
Кожного дня там земля стає на дибки.
Вперше на такому заході черкащанин Віктор Давидов.
Дуже вдячні всім організаторам, які організували цей концерт, всім людям, які прийшли, які збирають кошти, які небайдужі.
Зібрані кошти передадуть волонтерці Вікторії Хамазі. Це один з наймасштабніших зборів, каже дівчина. Проте підтримка людей допомагає вірити в те, що цю позицію для військових також закриють.
Цього разу ми збираємо на безпілотники. Безпілотники для сімдесят другої бригади, для бригади розвідки, яка виходить за нулі. Від її роботи залежить безпека одразу кількох підрозділів.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Зібрати на заході вдалося більше сорока п'яти тисяч гривень, розповіла волонтерка Вікторія Хамаза. З її слів, доброчинні програми будуть продовжувати і надалі, аби зібрати необхідну суму. Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті суспільне крапка медіа та у соцмережах. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. До зустрічі.